5 технологій, які змінять наше майбутнє. Перший – штучний інтелект та автоматизація. AI вже сьогодні створює картини, пише тексти і навіть діагностує хвороби, але в майбутньому він ще більше замінить рутинну працю та допоможе людям у наукових відкриттях. Другі – квантові комп'ютери. Ці машини здатні вирішувати задачі, на які у звичайних комп'ютерів підуть століття. Вони революціонізують медицину, криптографію та матеріалознавство. Третя – біотехнології та генно-редагування. Завдяки CRISPR ми зможемо лікувати генетичні захворювання, покращувати імунітет і навіть створювати стійкі до хвороб рослини. Четверта – чиста енергія, сонячні панелі, термоядерний синтез і нові акумулятори зроблять нас незалежними від викопного палива. П'ятий – метавсесвіт і доповнена реальність. Віртуальна та доповнена реальність розширять можливості роботи, навчання та розваг, а метавсесвіт стане частиною повсякденного життя. Яка з цих технологій вразила тебе найбільше? Пиши в коментарях.